Головне про події 5 лютого. Кремль приховує катастрофічні масштаби проблем в авіації, а штучний інтелект схиляється у військових симуляціях до завдання ядерного удару. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу «Рай» вперше публічно підтвердив намір звільнити з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Причому Зеленський готовий зняти не лише головкома, він має намір змінити більшу частину владної верхівки. Владі потрібно перезавантаження, підкреслив президент. У Карелії зазнав аварії російський гелікоптер Мі-8, який належав МНС РФ. І це не поодинокий випадок. Насправді Кремль приховує катастрофічні масштаби проблем в авіації. Так, якщо у 22-му нараховувалося лише 36 інцидентів з літаками, то у 23-му році таких НП сталося щонайменше 74. Але влада свідомо занижує офіційні цифри. У листопаді 23-го року українська розвідка отримала секретні документи Росавіації, у яких зазначалася набагато більша кількість авіаінцидентів за 23-й рік – понад 200. Yandex нарешті йде з Росії. Материнська компанія Yandex NV досягла угоди про продаж свого російського бізнесу, у тому числі найпопулярнішої у Росії пошукової системи. Сума угоди складає близько 5 мільярдів 200 мільйонів доларів. У військових симуляціях штучний інтелект схиляється до завдання ядерного удару. Про це пише видання New Scientist. Дослідження проводилися на тлі тестування військовими США чат-ботів на основі типу штучного інтелекту великих мовних моделей, які створені для допомоги у плануванні під час конфліктів. Такий агресивний підхід чат-бот пояснював тим, що якщо ви вже маєте зброю, то обов'язково треба її використовувати. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.